Ну, поки можете прослухати дисклеймер від Федіра.
Ну, техніка безпеки, це зрозуміло. Завжди одягайте добрі речі. Ну і місце проведення занять вибирайте також безпечне, не біля доріг. Та і просто розумійте, яка в нас ситуація, також не ігноруємо тривоги. І обов'язково беріть з собою водичку. Зараз ще добре, але коли буде плюс 40, 30, вже треба брати воду.
Давайте подивимось, послухаємо основні умови та вимоги для координаторів.
Основні вимоги і умови координаторів. Щосуботи в нас будуть починатися руханки, дати всі вже були оговорені. З 10 до 11 в нас буде проходити руханка. Всі завдання я вам буду скидувати до групи. Графік занять у вас є в паспортах учасників, всі бачили. Також обов'язково координатор – це приклад для учасників. Він показує приклад та підтримує всіх учасників під час занять. Основні вимоги і умови координаторів. Наприкінці кожної зустрічі необхідно зробити фотозвіт усієї команди, що долучилися до занять. От, разом із невеличким завданням, яке також я буду присилати у групу. От, а мені в особисті треба відіслати, от, будь ласка, мій телеграм. От, координатор також приймає участь обов'язково. Координатор може призначити заступника або просто людину, яка на місці, дуже відповідальна, яка на цей час зможе його замінити. Кожної середи в Телеграм я буду вам відправляти завдання, вже сказав. В четвер завдання буде дублюватися в нашій соцмережі, будь ласка, підписуйтесь. В суботу команда виконує завдання і до часу, будь ласка, все відправляйте, аби дівчата змогли все виставити. Так, ну, я вже казав, після кожного циклу марафону в нас будуть нагородження. Про них також трішки пізніше скажу. Найактивніші команди впродовж заходу будуть отримувати подарунки від наших партнерів, також як і найактивніші учасники після кожного з кінця етапів.
Дякуємо, Федіре. Тепер ми зрозуміли дуже багато інформації. Вона нам дуже знадобиться.
І ще такий момент хочеться наголосити, що кожну суботу до 14:00 ми надсилаємо фото усієї команди, далі відео, на якому видно виконання нашого додаткового завдання, тому що додаткове завдання – це, по суті, і є маркер того, що ви побігли саме на цьому тижні, а не відзняли, знаєте, на один тиждень, а потім теретам. А назва вашої команди та громади обов'язково, тому що ми викладаємо потім з Єлизаветою контент, і нам треба це все підписувати. Чітко структурована громада і назва команди. До речі, її треба буде придумати.
Кількість учасників, які долучилися до руханки, це для статистики для Феді. Далі список прізвищ учасників, які долучилися до заняття. Це також нам для такого поточного контролю. Поговоримо спочатку про відеоконтент. Найулюбленіша моя, напевно, тема. Відеоконтент із ваших руханок містить такі два аспекти. По-перше, він надсилається координатору. А кожне ваше відео з вашої руханки буде щосуботи викладатися на нашу інстаграм-сторінку з підписом вашої команди і громади. А друге, це за вашим бажанням. Ви можете викладати це ж відео у ваших соціальних мережах. Можете нас позначити, ми ще й репост зробимо, можете окреме відео зробити, наприклад, для нас і для ваших соціальних мереж. Ось, тому що у нашому відео має бути виконання додаткового завдання. У вашому відео можете просто відзняти якісь позитивні моменти.
Угу. Ну, ми зрозуміли, так то ми це вже все виконуємо, можете подивитися ось в цих інстаграмах. Так.
Найкращий варіант, от як ми взагалі хотіли б від вас бачити відеоконтент, це відзняти кадри, таку нарізочку зробити, а потім об'єднати їх у програмі для мобільного монтажу. Основні вимоги до відео, тобто, як би ми хотіли, щоб ваші відео виглядали, щоб це була цільна така, знаєте, картинка і для Хоцму, і загалом для нашого марафону, і для всіх громад. По-перше, найголовніше правило – це відео до 1 хвилини. Надсилати куратору марафону це відео треба файлом. Будь ласка, не треба накладати музику з авторськими правами, тобто пісні виконавців. А зміна кадрів. Під час об'єднання шматочків відео слідкуйте за тим, аби у вас змінювалися кадри. Тобто не просто зняли команду, знову команду, знову команду, а потім, там, як ви виконали додаткове завдання. Ні, краще зробити так. Перший кадр 3 секунди, загальний кадр усієї команди, от ви вийшли на руханку, от ми все робимо. Далі, кадр як один із учасників виконує вправу. Тобто це кадр ближче, одна людина в кадрі, дуже добре виглядає. Далі, кадр із іншого боку, просто, можливо, також всю нашу команду, або навіть дуже далеко, щоб було видно територію, де ви займаєтеся. І далі це кадр виконання додаткового завдання всією командою. Це макет, скажімо так, який можна використовувати так, а можна трошки змінювати, звісно. Просто головне, щоб у вас чергувалися кадри ближче, далі, вся команда, одна людина і так далі. Можна зняти відео одним якісним кадром, проте треба, щоб цей кадр висвітлював виконання додаткового завдання. Якщо у вас якийсь день не буде натхнення монтувати відео, у всіх таке буває, то ви просто знімаєте одним кадром на 15-20 секунд виконання учасниками додаткового завдання. Все. Ну, тобто, щоб було видно і рухи, і додаткове завдання, сам факт. Так, це важливо, тому що, знову ж таки, це маркер ваших руханок щосуботи унікального тижня. А шукайте цікаві та нестандартні кадри та експериментуйте. Можна не просто знімати всю команду, можна, наприклад, телефон поставити вниз, зняти, як ви бігаєте, чисто там ноги, наприклад, потім як кадр додати. Тобто, знаєте, як футажі, наприклад, роблять.
Ми поговорили з вами про відеоконтент, а тепер про фотоконтент. А він надсилається також координатору в суботу, а потім викладається в понеділок у спільному пості. Тобто у нас буде спільний пост з усіма громадами, і там у нас є ліміт 10 фотографій, і ми вкладаємо туди 10 унікальних фоток з ваших руханок, тобто 10 команд, скажімо так. Будемо намагатися чергувати, щоб кожен потраплявся у наші пости і так далі. А основні вимоги, тобто які фотки нам варто надсилати? Просто максимально якісні фото, де видно обличчя ваших учасників, де, скажімо так, у них не заплющені очі і все якісно, все ок. Найголовніше правило, друзі, горизонтальне фото. Ми, розумієте, у минулому році зіштовхнулися з такою проблемою, що кожна громада надсилала по-своєму. І це нормально, тому що ми ніякі умови не ставили. І тому у нас були то такі вертикальні, то от такі горизонтальні взагалі панорамні, то просто горизонтальні. Давайте з вами просто один формат. Як його зробити? Перегортаємо так телефон, просто горизонтальний і знімаємо. Все. Без ніяких панорам, без нічого, просто горизонтальне фото. Це важливо, тому що ми будемо викладати всіх в один пост, нам потрібен один формат. А знімати проти світла краще, щоб було видно паспорти учасників. Це, знаєте, така стандартна фотографія. Зараз, секундочку. Це така, знаєте, стандартна фотографія, що учасники стоять з паспортами, такі усміхнені, ніби вони не займалися і не дуже так втомилися, але дуже втомилися, я впевнена.
Да, 15 хвилин пробіжки, і ми не втомилися.
А ось далі приклади. Ну, це просто наші стандартні фотки, так? Тобто, от з паспортами, наприклад, люди стоять, можна навіть селфі, можна весь кадр додати. Але є також креативні фотографії. Ви бачите, це не просто з паспортами, це саме якась така креативна поза і так далі. Це теж приймається. Ми за креатив. А це приклад того, як можна відзняти саме якусь виконання нашого додаткового завдання, яке ми також викладаємо у спільний пост. Тобто ви можете як робити фото спільні з паспортами, так і такі креативні фото з заняттями, в якихось позах і з такими класними елементами, інвентар додавати. Тобто це ваш креатив. Ми будемо викладати, що понеділка виходить, найтакі красивіші, найкреативніші фотки, але обіцяємо, що будемо старатися додавати всіх. Тобто, якщо в один з понеділків ми додали там якісь громади, то наступного змінюємо, там хтось інший буде додаватись. Тому що ліміт, Інстаграм так провокує нас робити.